Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Ми зараз з Павліком знаходимося в такому мальовничому місці. У нас у центрі Звенигородки, біля такого званого фонтану. Він не працює, звісно, але тут дуже красиво. Багато квіточок, ялиночок. Тут верба, ми сидимо на лавочці.
Ми під вербою.
Ну да, під вербою. Ми мусимо чекати, якось блудить по Звенигородці, тому що ми сьогодні очередний раз це йдемо на провірку до лікаря, в райлікарню. Здали зранку аналізи. Тепер потрібно чекати, поки нам дадуть результати, а потім результатами цими обратитися до лікаря, до нашого лікаря, який лікував нашого Павліка. Так що нам треба гуляти до 11 часов. А приїхали ми сюди зранку, вже 7:30 ми були тут. Так що гуляємо, відпочиваємо, ждемо час. Та от такі у нас сьогодні справи. Ми вже приїхали з району, з лікарні, пройшли огляд, дали нам рекомендації, виписують вже нас з лікарні. Слава Богу, каплі канефрон ми ще будемо пити місяць. Ну і через 3 місяці повторне УЗІ, так як там зміни почки, то лікар сказав нам зробити повторне УЗІ через 3 місяці і знову прийти до уролога. Так що, слава Богу, зараз у нас все добре в нас.
Всім привіт.
Нічого ніде наче не болить. Та таке вже ми в селі на половині дороги додому. Нам дуже далеко йти від траси. Їхали ми київським автобусом, зупинився в селі на зупинки, і нам треба більше кілометра топати ногами. Моїми ногами це проблематично, важко дуже, ноги болять. Ну нічого, помаленьку, з зупинками, з віддихом <laughs> дотопаємо. Та й будемо відпочивати вдома. Так, вчора ми були в лікарні з Павліком, а сьогодні, вже на слідуючий день, привезли додому зерно. Зерно давали нам на пай у нашому колгоспі, можна сказати, товаристві, чи як воно ще скажеться. У мене паю, звісно, немає, але мамка віддає батькові, так як вона переформила його на себе, батько в мене нема, помер. І виходить, на один пай у нас цей рік дають пшениці 700 кілограм. Ну, один пай мамка дала, а другий ми откупили, я откупила свого брата. Гроші частями віддамо.
І буде в нас, оце ми сьогодні привезли тракторцем тонну 400 пшениці. Буде нам на борошно, буде нам для курей і на весну хочу взяти ще поросяток, так що буде чим кормити. Пшеницю привезли, кукурузу, дай Бог, доживемо на осінь. Дадуть кукурузу, а там має трохи соняшника дадуть, побачимо, як буде. Буде видно, будемо живі, як кажуть. Так що нагрібаємо зараз у мішки. Я нагрібаю, чоловік носить, відром досипаємо. І красота. Перенести десь около 30 мішків вийде зерна. Так що, слава Богу, на цей рік ми вже обезпечені зерном. Буде нам до млина завести, буде борошно. Да, Будяк? А, у нас собака Будяк молодець, радий, довольний. Так що працюємо далі. Втомилась, передишка. Сілася <laughs> що на пшениці, де б не посиділа на пшениці. Сіла та й дивлюся, що у нас цей рік пшениця, звісно, не ахті. Невірна геть зовсім. Така геть. Є бубочки гарні, а є такі засохші, бідні. Ну, як хоч вибачте, спасибо, що хоч і таке хлопці зібрали, молодці, що в таку жару аномальну у 45 чи 50 градусів жари наші хлопці жнива у нас були, що ні одного дощику. І при такій жарі, що не можна було дихати комбайнерові чим, і хлопцям, які возили зерно. Слава Богу. Хоч у нас яке не вірненьке, але зерно є. І буде в нас борошно, і буде в нас вареник якийсь корж, і хліба можна буде спекти. О, і красота. І курочок наших, тих малих, що підростають, кормить. Слава Богу, дякувати їм, що в нас якось от таке є. <laughs> Я пам'ятаю, як мамці допомагала на току, вона робила раніше на різних роботах і на току віяли зерно. І я їй допомагала їй та всядемось, а віялка навіє, нас ноги завіє, повністю загребемо зерно і сидимо, віддихаємо, особливо в обід, обідню перерву. Красота була. Так, вже більшу половину занесли. Ще я нагрібаю в мішки, чоловік носить.
Треба вставати, бо діло йде к вечору, треба працювати. Чоловіка, ти сиди, сиди, а що мені? Оддихнути не можна, чи що? Сидю. Ну, і отак, склали ми в віранді ці мішки. Получилось у нас 30 з половиною мішків. Некоторі набирали, наприклад, по 50 кг, некоторих трошки менше, десь там дрануватий вгорі попадався, що ну нічого. Головне, що ми заховали, зложили їх в віранді тут у нас, тому що в нас сараю поки немає, на дворі пристройки не хочеться складати, бо там можуть криси розтаскати, бо є така зараза в хазяйстві. А тут у віранді зложили, і все добре, в сухості, яка в чистоті лежить, буде нам до млина і хороша вещь. Так що всім гарного дня, мирного дня. Дивіться наше відео до слідуючого відео. Всім крепкого здоров'я, пока-пока.